Добрий день, шановне товариство! 31 січня 2024 року. Село Нігин, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось так зимують невкривні сорти винограду. Мороз у нас був до 20 градусів. Судячи по всьому, лоза в гарному стані. Бруньку не відкривався, не дивився. Але якби лоза світленька, не потемнівша, все буде добре. І також виноград, який